Добрий день! Зараз хочу розповісти про яблуню райську Роялті. Її ще називають яблунею ягідною, оскільки в неї плоди похожі на маленькі вишеньки. <clears throat> Це декоративна яблуня, яка в повній своїй красі постає у два періоди росту. Перший під час цвітіння. Вона цвіте гарним таким бордовим цвітом. І другий свій період вона утворює такі дуже гарні плоди, як вишеньки. І вони рясні-рясні. Також після цвітіння вона <clears throat> викидає листя, яке теж таке червонувате. Воно приблизно місяць червонувате, потім стає зеленим. І лише верхівкові листочки трошки із червонуватим кольором. Дана яблуня привита на сіянцеві підщепі, тому вона без підрізки буде досягати висоти 7-8 метрів. Звичайно, якщо її привити на карликові або середньорослі підщепи, то можна добитися висоти від 3 до 4 метрів. Ця яблуня ще відзначається тим, що вона не хворіє болячками, листя чисте. Оці плямки вже свідчать, <clears throat> звісно, про те, що вже осінь. Сьогодні 12 вересня, вже листя готується до осені, тому воно не зовсім чисте, з деякими плямками. <clears throat> Також не вражується шкідниками. Скільки ми не їли яблучок, вони без пошкоджень. Ці яблучка їстівні. Їх можна їсти так, але вони кислуваті. Максимальну свою вкусність вони приобретають тоді, коли підмерзають. І коли ми їмо ці підмерзші яблучка, <clears throat> вони Нагадують смак повідла. Таке враження, наче ти їси повідло. В яблучках є насіння, його приходиться викидати після пережовування, але все одно смачно. Я думаю, що творець створив цю яблуню для пташок в основному, <clears throat> тому що це дуже гарне джерело поживи тоді, коли землю вкриває сніг і пташкам нема чим поживитися. Вони знаходять такі різні плоди, які висять на деревах, і гарно їх поїдають. Отже, для любителів райських яблунь рекомендую яблуню Роялті. Це одна з найкрасивіших яблунь райських, яка радує плодами, цвітінням і гарним листям як в початкові періоди росту, так і в наступні періоди росту. Якщо вас зацікавив цей сорт яблуні, звертайтесь у розсадник New Garden. Є саджанці різного росту, віку, і зможете у нас їх придбати. А кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.